Також про те, що Путін зневажає людей і не поважає їх, і станеться, ставиться до них зневажливо і президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп. ЗМІ звернули увагу на те, що Трамп розпочав перші дні при владі дійсно з низки жорстоких заяв про Путіна, жорстоких і жорстких. І це стосується і санкцій, і іншого його, його артикуляції. Президент Сполучених Штатів Америки Дональд Трамп розпочав перші дні при владі з низки жорстких заяв щодо російського диктатора Путіна. Зокрема, він заявив, що Путін не поважає людей. Це помітило, на це звернуло увагу видання агентство російське опозиційне. Він виявив неповагу до Байдена дуже просто. Він не поважає людей, Путін. Він розумний, він розуміє. Він виявив неповагу до Байдена, сказав Трамп. Також нагадаю, що двадцятого січня Трамп сказав, нагадує і агентство, що російський диктатор руйнує Росію, не укладаючи угоду, і е, погрожує е, з Російській Федерації фактично санкціями, яка, якщо та не піде на поступки і не піде на перемовини. То бачимо, що видання агентство також звертає увагу на те, що другий день поспіль Дональд Трамп жорстко е, говорить про російського диктатора Путіна. При цьому, про говорячи про президента України Володимира Зеленського, зауважує агентство, говорить Трамп, що якраз таки Зеленський, Україна хочуть перемовин, а от чи хоче їх Путін, невідомо. Також на питання про те, що чи, чи, чи продовжить Сполучені Штати Америки надавати Україні зброю, Трамп відповів, що буде розглядати цю тему, нагадує видання агентства у своїй публікації. Також Трамп закликав, нагадує агентство, Сі Цзіньпіня натиснути на Російську Федерацію, на Путіна, аби зупинити війну в Україні. Не знаємо, звісно, чи буде е, тиснути Сі Цзіньпін на російського диктатора Путіна, але тим не менше бачимо, що від Дональда Трампа ми дійсно чуємо неулесливі заяви на сторону російського диктатора. Видання агентство звертає на це увагу. Зараз спробуємо продемонструвати, що пишуть вони у своєму дописі. І нагадую, що і е, Путін водночас за кілька днів до інавгурації зробив низку компліментів, так би мовити, Дональду Трампу, привітавши його і відзначивши, що той проявив мужність під час передвиборчої кампанії. Очевидно, зауважив Путін, що передвиборчий період був для Трампа з усіх боків нелегким. На нього і навіть членів його сім'ї постійно чинився жорстокий тиск. Справа дійшла до спроб замаху на його життя, але він проявив мужність, здобув переконливу перемогу на виборах, пише видання агентство. І нагадує, що Путін демонструє, що він буцімто відкритий до діалогу з новою адміністрацією Сполучених Штатів щодо війни Російської Федерації проти України. Але ми бачимо, що при цій відкритості Путін продовжує показувати закритість свого маразматичного мислення і акцентувати на тому, що до перемовин то він готовий, але лише на російських умовах. А от Сполучені Штати Америки здатні завершити війну лише з позиції сили, адже в іншому випадку Росія дійсно повернеться, бо вона завжди повертається. Команда президента США Дональда Трампа зіткнулася з новими викликами, пов'язаними з воєнною реальністю, яку вони раніше не відчували. Про це заявив народний депутат України, секретар парламентського комітету з питань національної безпеки, оборони та розвідки, полковник С Б У Роман Костенко.
Він зазначив, що під час свого візиту до Вашингтона, який відбувся близько місяця тому, мав зустрічі як з демократами, так і з республіканцями. За його словами, навіть американські політики наразі не можуть передбачити, які саме рішення ухвалюватиме адміністрація Трампа. Посадовець додав, що спроби заморозити конфлікт, як це відбувалося у дві тисячі чотирнадцятому році або в інших випадках, наприклад, у Чечні чи Грузії, не принесуть довготривалого миру.
Трамп обіцяв швидке завершення війни, але це були передвиборчі заяви. Ставши президентом, він зіткнеться з реаліями, які не так легко вирішити. Його команда вже намагається знайти рішення, але стикається з воєнною дійсністю та реальністю Російської Федерації, яка занурилася у війну, витратила значні ресурси та претендує на лідерство в Європі, прагнучи захопити Україну. Сполучені Штати можуть зупинити війну лише з позиції сили за умови, що Україна буде достатньо міцною для протистояння. Не можна просто припинити стріляти, це не працює. Якщо відбудуться перемовини, вони вимагатимуть серйозної підготовки і зусиль з боку Сполучених Штатів. Реальна можливість закінчити війну існує лише тоді, коли Україна стане сильною, а Росія усвідомить безглуздість подальшого ведення бойових дій. Росія завжди повертається, ми повинні це зрозуміти. Путін намагається подати сигнали Трампу, розраховуючи на переговори, але їхня мета – отримати без бою те, що вони намагаються здобути зараз силою.
Також у Давосі президент України Володимир Зеленський поговорив якраз, акцентуючи увагу на тому, що Європа дійсно має активізовуватися, що Європа має вкладати п'ять відсотків членських внесків від В В П до Північно-Атлантичного альянсу, що Європа має відмовитися вже повністю направду на користь американських від російських енергоресурсів. Також Зеленський поговорив з німецьким канцлером, ще чинним Олафом Шольцем, про досягнення миру та посилення П П О. Канцлер нагадав, нічого про Україну без України. На Всесвітньому економічному форумі в Давосі відбулася зустріч президента України Володимира Зеленського з канцлером Німеччини Олафом Шольцом. Під час розмови сторони обговорили питання подальшої підтримки України і координації з міжнародними партнерами задля досягнення справедливого миру. Також глава держави подякував за допомогу Україні в боротьбі з російською агресією. Німеччина друга за обсягом наданої нашій державі підтримки. З початку повномасштабного російського вторгнення Федеративна Республіка Німеччина передала допомогу на понад тридцять сім мільярдів євро. Окремо президент відзначив лідерство країни в посиленні української протиповітряної оборони. Він нагадав, що Німеччина зробила вагомий внесок у порятунок українців і допомогла зберегти тисячі життів. Під час зустрічі окрему увагу приділили продовженню підтримки України, зокрема подальшому забезпеченню засобами протиповітряної оборони і координації кроків з усіма союзниками. Це допоможе посилити українських воїнів на фронті, зміцнити позицію України і наблизити справедливий мир. Справедливий і тривалий, додав Зеленський. Шольц тим часом опублікував у соцмережі Ікс фото із зустрічі з президентом України Володимиром Зеленським і наголосив, що нічого про Україну без України не буде.